Всіх вітаю, показую частину своєї роботи. Дивіться, оце ось енергетика людини, аура. От це вже закінчення, іде до закінчення роботи. Все, що було на людині, практично все знялося. Це лицева сторона, енергетика відновилася повністю, аура восстановилася. А що по внутрішньому стану цієї людини? Людина скаржилась на головні болі, хвороба голови була. Що тут? Тут все знялося, убралося. Ось район голови. Верх, низ, так і читається голова. Сутність сидить. Ось вона, сутність. Сидить район голови, не відпускає ту хворобу, яка є у людини. Але це вже йде до завершення. Уже практично все, що було, з людини убралося. Оцей залишок зараз буду убирати, дуже чітко, гарно видно сутність. Ось голова, голова, тулуб, е, так, е, рожки, рожки. Ось. Зараз я буду це убирати, і робота з цією людиною буде завершена. Отакий ось повинен бути результат аури. Приблизно такий. Буває у когось довший, довша аура, у когось більш розплескана. Енергетика людини відновилася. Бережіть себе, кому потрібна допомога. Номер телефону Viber, WhatsApp, Telegram у профілі, тільки писати. Після згоди тоді созвонюємося. Бережіть себе.